Сьогодні засідання бюджетної комісії дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. До нас надійшли листи, які ми сьогодні розглянули, сформували в таблицю. У нас є на розгляд такі питання. Субвенція з місцевого бюджету державного бюджету в сумі сто шістдесят тисяч військовій частині на А сімдесят три двадцять п'ять на закупівлю Б П Л А та комплектуючих до них, а також шістсот тисяч військовій частині номер тридцять сімдесят один на закупівлю конструкційних та будівельних матеріалів для розбудови військового містечка, а також на закупівлю автозапчастин для підтримання військової техніки в робочому стані. І загалом субвенція місцевого, з місцевого бюджету державному становить сімсот шістдесят тисяч. Члени комісії, прошу голосувати.
За.
Чотири одноголосно. Е, ідемо до розділу освіта. Е, пропонується доплатити закладам дошкільної освіти заробітну плату за проведення корекційно-розвиткових занять за перше півріччя двадцять п'ятого року сорок одну тисячу вісімсот сорок шість і також нарахування на оплату праці за проведення корекційно-розвиткових занять за перше півріччя дев'ять тисяч двісті шість гривень. Загалом п'ятдесят одна тисяча нуль п'ятдесят дві гривні. Всі згодні? Одноголосно за. Також за, доплатити за заробітну плату за проведення корекційних розвиткових занять за перший квартал закладам загальної середньої освіти в сумі сто п'ятдесят вісім сто сімдесят, сто п'ятдесят вісім тисяч сто сімдесят три гривні та також нарахування на оплату праці за проведені корекційно-розвиткові заняття тридцять чотири тисячі сімсот вісімдесят вісім гривень. Загалом сто дев'яносто дві тисячі дев'ятсот шістдесят одна гривна. Прошу голосувати за.
Да.
Одноголосно. Далі йдемо <clears throat> на виділити кошти на заробітну плату із нарахуваннями середнім медичним працівникам М П Т Д Б в сумі сімсот сімдесят чотири тисячі шістсот шістдесят чотири гривні. Тобто з нуль п'ять ставки до одно, до одиниці ставки. Прошу голосувати, хто за. За одноголосно, за всі. Далі йдемо. Жашківська багатопрофільна лікарня. <clears throat> Виділити кошту, кошти на заробітну плату для преміювання працівників до Дня медичного працівника у розмірі посадового окладу в сумі один мільйон сто дев'яносто тисяч гривень, а також нарахування на дану оплату праці в сумі двісті десять тисяч, всього один мільйон чотириста тисяч. Члени комісії, прошу голосувати, хто за. один, два, три, чотири. Одноголосно. Перевиконання дохідної частини станом на перше червня становить два мільйони триста тридцять дві тисячі п'ятсот вісімдесят п'ять гривень. Пропонується використати дані кошти на капітальний ремонт частин адмінприміщення, це перший поверх приміщення ЦНАПу, що знаходиться за адресою Жашків, вулиці Захисників України, один, сімнадцять, дев'ятсот сорок дев'ять тисяч чотириста гривень. Прошу голосувати, хто за.
п'ятсот сорок.
Ой, п'ятсот сорок дев'ять тисяч чотириста гривень. Прошу голосувати. чотири за.
Е, м, Закладам загальної середньої освіти на улаштування системи протипожежного захисту в Жашківському ліцеї номер три на умовах співфінансування п'ятдесят відсотків від вартості робіт сімсот тисяч гривень. На здійснення вогнезахисного оброблення конструкцій в Жашківському ліцеї номер три на умовах співфінансування п'ятдесят відсотків від вартості робіт, це двісті тисяч. На закупівлю обладнання для облаштування навчальних кабінетів СТЕМ, СТЕМ лабораторій на базі Жашківського ліцею номер один на умовах співфінансування десять відсотків від вартості шістсот тисяч вісімсот гривень. Загалом на заклади загальної середньої освіти один мільйон п'ятсот тисяч вісімсот гривень. Прошу голосувати. Хто за?
За.
Всі за. Е, ц- Центр надання соціаль-, надання соціальних послуг на придбання ноутбука для забезпечення роботи фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб в сумі двадцять чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто гривень, на проходження медичного огляду та лабораторного мікробіологічного дослідження працівників сорок тисяч дев'ятсот шістдесят чотири гривні. Прошу голосувати. Хто за? За, всі одноголосно. Е, На центр певри- первинної медико-санітарної допомоги, на придбання матеріалів для поточного ремонту приміщення сел-, е, М П Т Б села Тетерівка п'ятдесят шість тисяч триста дванадцять та на ремонт труби в селі Конела тридцять п'ять тисяч триста шістдесят одна гривна. Всього дев'яносто одна тисяча шістсот сімдесят три гривні. Прошу голосувати, хто за. Чотири одноголосно. На придбання, <clears throat> йдемо до культури, на придбання проєктора м, та ноутбука сума сімдесят вісім тисяч. Прошу голосувати. А також е, будинок культури на придбання радіосистеми, ноутбука та канцтовари для гурткової роботи Конельсько-Попівської філії КЗ Жашківський міський будинок культури сорок шість тисяч сімсот п'ятдесят вісім гривень. Прошу голосувати, хто за. Одноголосно. Е, Пропонується перерозподілити кошти за, у м, відділі освіти із дошкільних закладів в сумі двісті сорок дев'ять тисяч триста шістдесят дев'ять гривень зняти на- із предметів матеріалів і обладнання і спрямувати їх на проведення робіт по об'єкту е, будівництва спортивного майданчика і штучним покриттям на території Жашківського ліцею номер три сто двадцять три тисячі сто двадцять гривень та на проведення робіт по об'єкту будівництва спортивного майданчика і штучного покриття <clears throat> Жашківського ліцею номер чотири сто сімнадцять тисяч двісті сорок дев'ять гривень. Всього двісті сорок тисяч триста шістдесят дев'ять гривень. Прошу голосувати, хто за? Одноголосно. За рахунок обс- освітньої субвенції із державного бюджету місцевим бюджетам у частині створення сучасного освітнього простору на закупівлю обладнання для облаштування навчальних кабінетів STEM лабораторій на базі Жашківського ліцею номер один на умовах співфінансування дев'яносто відсотків від вартості Е, спрямувати кошти в сумі п'ять тисяч чотириста сім тисяч двісті, п'ять мільйонів чотириста сім тисяч двісті гривень. Прошу голосувати. І гроші освоїти до кінця року.
Рекомендується включити до проекту рішення усі вказані видатки. Про внесення змін до бюджету.
Голосуємо. Хто за? Змін до бюджету згідно даних листів.
У нас ще є кілька проектів рішень, зокрема про проведення громадського обговорення щодо <clears throat> використання нерухомого майна ліквідованих закладів освіти. Це будинок школи в селі Кривчунка і село Коневсько-Хутірської початкової школи. Для того, щоб перевести їх для інших потреб, необхідно громадське обговорення з метою чи розміщення інших закладів, чи продажу, чи використання не за цільовим призначенням. Також у нас є ріш, проект рішення про передачу в оренду гідротехнічної споруди, розміщеної на земельній ділянці з кадастровим номером. Це е, земельна ділянка чи гідроспоруда на ставку, ставок в оренді, приводимо відповідність, і гідротехнічна споруда також має передана бути в оренду.
Який ставок?
Щоб так швидко не написали. Я, я скажу. Плачівка, Плачівка.
Почекай.
Так. Також у нас є про надання дозволу на передачу нерухомого майна з балансу відділу освіти на баланс виконавчого комітету Жашківської міської ради. Це в селі Безпечне будівля дитячого садочка, не використовується, садочка немає, передають на наш баланс для подальшого ним розпорядження.
Угу.
Дострокове припинення договору оренди від дві тисячі двадцять другого року. Це Центр надання соціальних послуг, перебував в приміщенні відділу освіти, наразі переїхав в другий поверх приміщення захисників України сімнадцять, що поруч, розривають достроково договір оренди. Також від Центру соціальних послуг передача нежитлових приміщень, вказаних захисників України сімнадцять, кабінетів їм в оренду. І внесення змін до договору оренди по Буяновському, який також змінює свій кабінет на інші кабінети в оренді, а його кабінет буде до ветеранського простору віднесений і сидітимуть спеціалісти.
Угу.
Також про віднесення вартості об'єктів на вартість основних будівель відділу освіти Жашківської міської ради. Це в селі Вороне був будинок школи, котельня, хлів, чи що там, господарський будинок і кухня, як окремі об'єкти. Було зауваження аудиторської служби, що привести у відповідність, бо це в, одному, в одній будівлі школи та кухня і котельня, що і вони вартість тих об'єктів переносять в будинок школи, щоб поставити на баланс вже як один об'єкт.
Угу. Угу.
Ну, потрібно рішення для цього. Також у нас проведений незалежний звіт чи незалежну оцінку про приватизацію адміністративного будинку з господарськими допоміжними будівлями і спорудами за адресами Лесі Українки один, в селі Марійка. Це колись був гуртожиток без вікон, без дверей, чи що там, ну, все, все, що хоч там було, дуже давно-давно.
І тепер рахується як земля для будівництва і обслуговування органів державної влади, місцевого самоврядування, числиться як адмінбудівля, але ж ця споруда без вікон, без дверей, тому його провели оцінку і включається на продаж. Ну, може, хтось щось матиме з нього користь, якщо продасться. Також ми минулого разу ініціювали договори про співпрацю Баштечківської громади з Жашківською громадою в утриманні комунального некомерційного підприємства Жашківська багатопрофільна лікарня і Центр надання соціальних послуг. Позитивно відгукнулися і потрібно схвалити проекти договорів про співпрацю рішенням сесії.
Угу.
Тому пропоную названий проект рішення прийняти за основу і винести на розгляд сесії.
Прошу голосувати всі. Так, хто за? Утримався? Одноголосно.
Дякую. Також до нас нових надійшло шість листів військових частин, згідно яких кошти вже розподілені і залишаються вони на розгляд до наявності коштів.
Угу.
Є пропозиція з військовими от зараз спробувати піти шляхом закупівлі окремих обладнання або пристроїв.
Тобто самі придбаваємо і передаємо, не суб- не субвенцію, так як е,
Ну, спробуємо закуповувати, тим більше там от кошти на це в нас деякі є. Ну, ми будемо чітко розуміти, що потреба використана саме от які.
ми планували, да. Ті руки, які просили.
Ну, да, зокрема, якщо там буде субвенція, ну, то, то вже предметно будемо розглядати питання. А так, ну, все-таки ми будемо знати, що ми купили РЕБ, пристрій, там ті самі мотоцикли. От зараз у нас є запит від, від підрозділу спецпризначення, так щоб не називати, який конкретно. Доречно сказати, що вже наші також пересідають на мотоцикли. Приватні підприємці закуповують. Буквально вчора зустрічався з людиною, який наш жашківчанин також купив три мотоцикли, передав їм. І паралельно до нас звернувся теж жашківчанин, який служить в спецпідрозділі. Та що ви знаєте, Василь Олександрович тут присяжнюк, він зараз в спецпідрозділах служить, тому тим людям також потрібні, ну вони безшумні, електричні, такі, як виявляється, є, тому я буду просити вас розглянути. Подання ще нам не надійшло, воно буде скоро. Допомогти купити саме такі пристрої. Ми чітко будемо розуміти, що це і куди вони поступили.
Юрій Андрійович, до мене звернувся військовослужбовець Дзюндзя Константин Володимирович.
Да, Михайло.
Він народився в селі Золота Балка, ну, це Нововоронцовський район Херсонської області, яке наразі перебуває під окупацією. Він одружився на жительці нашого міста. Він з двадцять другого року є Військовослужбовцем, він військовий. О, в зв'язку з тим, що його будівлі, домівки його вже немає. Батько його загинув на фронті в двадцять другому році, в двадцять третьому році є офіційне підтвердження. І так як у нас є програма виділення десяти тисяч гривень для наших, для наших жителів, для наших захисників нашої громади, я прошу розглянути дане питання. Він був і в Стельмаха, він був і в Вікторія, да?
Юлія.
Юлії. Да, вони мали винести його на бюджетну комісію, але я її тут не, не бачу зараз, і через що я, я виношу це питання.
Юлія Володимирівна.
Значить, на даний момент він міг би звільнитися, але в зв'язку з загибелью батька, але він зараз знаходиться, проходить службу в Сумській, в Сумському та Курському напрямку. За службу та заслуги Дзюндзя Константин Володимирович був нагороджений Золотим Хрестом від головнокомандувача Сирського. Я рахую, що це невелика е, сума, десять тисяч гривень. І якщо він уже е, в зв'язку з тим, що він е, одружився із жителькою нашого міста, о, і е, він сьогодні приписаний у місті Жашкові на вулиці Кондратюка, сорок дев'ять, я просив би розглянути дане питання по виділенню йому цієї допомоги десять тисяч гривень.
Зрозуміло. А якщо вам сказав, що відповіли наші спеціалісти з ветеранського простору?
Чому відмовили?
Е, ні, вони не відмовили. Значить, е, Анатолій Степанович пішов до, значить, з цей, з цим чоловіком до Юлії, і Юлія мала винести його на сесію, на розгляд сесії, тому що
Юлія Володимирівна.
Виконавчий комітет.
коміс...
Виконавчий комітет.
на, на комітет, да, на комітет.
На розгляд виконавчого комітету.
Ну, вам до відома, ми всі оці питання, які торкаються виплат, виносимо на розгляд виконавчого комітету з огляду на те, що це має бути колегіальне рішення, і старости також додають свої якісь ремарки, зауваження, можливо, навіть є питання для вдосконалення того регламенту або положення по видачі цих коштів. Але нами, в принципі, опрацьовано і ми надаємо допомогу. Бувають моменти, коли люди мобілізувались не з нашої громади, демобілізувалися вже, не живучи в нашій громаді, а потім переїжджають жити в нашу громаду. Також просять про виділення цих коштів. Ну, це трохи різна частина. Зараз людина, яка взяла шлюб в нашій громаді, вона в нас зареєстрована, тому я тут, в принципі, не бачу ніяких заперечень. Я думаю, ну, якщо вона є житель
І приписана вже в Жашкові.
Ну, це єдине, що він не демобілізований, він, він, він,
нашої громади.
Він вій, Він, він воює.
він ще служить. Він ще воює.
Да, тут може бути багато нюансів в тому, що треба отримати довідку, може він вже десь отримав. Але ми на це не зважаємо, і я особисто, і депутатський корпус, ви ж підтримуєте всі ті проекти, які ми приймаємо рішення по них, по підготовці і допомозі як на лікування, так і на виділення всіх коштів.
Ну, я знаю, що є, да, є такі проекти.
Тому я тут не заперечую, тільки посприяю тому, ми розглянемо цей момент, тільки посприяємо, щоб виділити або допомогу, або доплата тих десять тисяч, що ми зараз виділяємо всім військовим.
Ну, можливо, баба Юлія, можливо, вона більш детально це все озвучила, да, чому.
Чому, да, наприклад, на, чому на виконавчий комітет це питання не...
Вони всі на виконавчий комітет.
Да, але ж є, є на сесію виноситься однією стрічкою допомога там, це в рамках нашого, нашої програми. І ця сума Юля завжди озвучує.
Ірина Вікторівна, люди, люди звернулись до мене як до депутата, я, я не міг, я не міг змовчати, і я тільки за те,
Я, я тільки за. Да.
Сумнів таке, це мене питання, що ми його получаємо, це чи нормально.
як бачив, що історія, те, що, ту, що я зачитав, я думаю, сумнівів ні в кого не може бути.
Це він являється.
Ні, тут немає заперечень, Михайло Григорович, ви завжди можете довідку отримати в ветеранському просторі чи в спеціаліста нашого, який <clears throat> керує відділом соцзабезпечення.
Я на виділяється просто виділяється
Ну, це питання вирішується швидко. Я не бачу тут аж якихось таких перешкод або аргументів відмовити.
За що він виділяється, так?
Бувають у нас такі, як ми виділяли з вами значні кошти от Чубові на протезування.
Да. І, кстати, як закінчилося все?
Да, це великі кошти, які виходять вже поза загальної програми, бо це вартісні.
Молодчинка, він.
У нас лежить.
Тому ми виділяємо вже рішенням сесії.
Це не сільська рада, це це на Сергіївка.
А, а це виділиться рішенням виконкому і все буде гаразд.
Які
Вони
Зрозуміло.
передишки, тяжко такі, да?
звернулися, я не знаю, що сказати. Сказати, що ні, не можна, а інша форма.
Добре, що?
Дякую. Більше питань немає. Дякую всім за роботу і за присутність.